Здається, що миття вікон займає віки, але насправді це не так. Просто потрібно заздалегідь все підготувати і слідувати цій простій інструкції, що вам знадобиться. Губка або щітка з довгою ручкою, два відра зі звичайною водою і з мильним розчином, чиста тканина, мікрофібра, великий рушник або тканину, якою можна застелити підлогу, коли краще мити вікна. Рано вранці або ближче до вечора, коли сонце не світить прямо в скла, при яскравому світлі ви не побачите всі плями і вода на склі висохне дуже швидко. Тож похмурі дні – найкращий час для прибирання, як правильно мити вікна. Підготуйте розчин для миття вікон. Існує багато засобів для чищення вікон, але найбільш перевіреним залишається мильний розчин. Замість мила можна додати у відро води одну чайну ложку засобу для миття посуду, гелю для прання або білого оцту. Сильні забруднення наші мами і бабусі відмивали за допомогою крохмалю. Цей лайфхак можна і потрібно використовувати і зараз, коли домашнє господарство стає все більш екологічним. Соду краще не використовувати, як інші абразивні засоби. Вони залишають на стеклах і рамах мікроподряпини, в які бруд згодом забивається дуже легко, видимість і зовнішній вигляд погіршуються. Перш ніж почати мити вікна, застеліть підлогу тканиною або рушником, щоб захистити його від патьоків. Підберіть сучасний інвентар та інструменти. Якщо кошти можна використовувати народні, то по частині ганчірок і щіточок прогрес зробив крок далеко вперед і двома ганчірками вже не обійтися. Використовуйте губки різної жорсткості для нанесення мильної піни на скла і мікрофіброві серветки, щоб витирати вікна насухо. Фінішне полірування за допомогою газети досі популярна, але паперові рушники все-таки зручніше, дуже популярні щітки з гумовим скребком і поролоновим валиком. Так звані стяжки або згонки, вони акуратно збирають брудну піну на великій площі скла одним рухом. Довга телескопічна ручка до 2 метрів допомагає уникнути маси непотрібних рухів з драбиною або табуреткою і, звичайно, з її допомогою не страшно добиратися до зовнішніх сторін шибок на великій висоті. Дотримуйтесь технології. Спочатку бруд потрібно розчинити у великій кількості мильної піни, обережно, не залийте водою обробку на стінах у себе і у сусідів. Якщо пилу на вікнах занадто багато, то перед нанесенням мильного розчину її потрібно змахнути зі скла широким пензлем, щіткою або сухою ганчіркою. Професіонали такі вікна відразу ж пилососять. Після намилювання за допомогою щітки, стяжки зберіть піну зверху вниз або по горизонталі, з нахлестом, щоб не допустити прогалин, протріть рами, вимийте ущільнювачі і дренажні канали в нижній частині профілів, витріть рами і скла насухо серветками з мікрофібри або папером. За необхідності додайте ополіскування з добавками з оцту або гліцерину і знову висушіть скла серветками, як прискорити процес.
Виберіть один напрямок руху, наприклад, зверху вниз. Кругові рухи залишають розлучення. Витріть скло насухо. На щітках для миття вікон є спеціальний гумовий скребок, який допоможе витерти скло. Встановіть його в лівому верхньому кутку вікна і ведіть строго вертикально до нижнього краю рами. Потім насухо витріть і продовжуйте, кожен раз встановлюючи скребок так, щоб його лівий край трохи заходив на вже очищену ділянку, і в кінці витріть насухо всі патьоки на склі і підвіконні мікрофіброю. Вона добре вбирає вологу, як прискорити процес. Коли гумовий скребок потьмяніє, замініть його на новий. Так ви позбудетеся від смуг на склі і впораєтеся швидше. Не забудьте про москітні сітки, їх потрібно мити окремо, бажано у ванні. Щоб змити пил, пройдіться за допомогою душа водою по всій сітці, а відтерти плями допоможе щітка з жорстким ворсом і той же мильний розчин. Просушити сітку можна серветкою з мікрофібри, як бути з зовнішньою стороною вікна. На вулиці скло більше схильне до забруднень, якщо вам потрібно витерти стійкі плями, нанесіть миючий засіб безпосередньо на губку і протріть, як прискорити процес. Змочіть проблемне місце оцтом з пульверизатора, залиште на 5 хвилин і потім протріть тканиною. Застосовуйте гаджети і кличте на допомогу фахівців. На ринку зовсім недавно з'явилися автоматичні мийники вікон. Вони схожі на ручні пилососи і працюють за тим же принципом. Потрібно бризкати на скла з пульверизатора, а розумна техніка буде збирати брудну воду і висушувати поверхню. Прилад працює рази в три швидше, ніж домогосподарка руками, і коштує порівняно недорого. Ще один девайс, який використовують переважно професіонали. Установки з телескопічною штангою, кінцева довжина ручки для щітки, по якій надходить вода, може становити понад 10 метрів. Фахівці миють такими щітками вікна на висоті, а самі знаходяться на землі. У побуті такі установки можна використовувати, якщо ви живете в квартирі з панорамним склінням на високому поверсі і до багатьох стекол вам просто не дістатися. Мінус такої техніки у винятковій дорожнечі при рідкісному використанні іноді простіше викликати команду промислових альпіністів, щоб ваші вікна хтось ефектно помив зовні, правда. Це не скасовує необхідності миття зсередини. Тому наші цілком традиційні рекомендації вам в будь-якому випадку знадобляться. Фото на обкладинці, дизайн Анжеліка Макаревич.